У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. А не повезло цим краям тільки те, що вони мають кордон близько з Росією. І як з'ясувалося, навіть на цих три роки повномасштабного вторгнення Україна не була готова до опору. Кордони не були заміновані, а деякі були навіть розміновані. Чому це ми вияснимо після перемоги? Натомість, коли ворог заходив, очевидно, ті області Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська страждали першими. Не тому, що там живуть якісь не такі українці, а тому, що там кордон з імперією. А давайте уявимо собі, що румуни з розуму зійшли і стартанули на Буковину. Ми що, будемо показувати пальцями і казати, що там в Чернівцях якісь не такі українці живуть? Перші дні листопада, чуже місто, чужа кімната, вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу, вже по обіді суха осінь, вона четвертий день в дорозі, і дерева її засудять на страту. Зорі впадуть і вдарять об стіни, і сусіди її роздеруть на частини, а раптом піду, забуде про мене. І ось він сидить і рахує хвилини,
І ми до цього ще повернемось, але ви знаєте.
а вона досі спить з цієї причини,
Много літа, друже!
що боїться, прокинувшись, не знайти його коло себе. А він все сидить і нервує без потреби.
І спеціально для Івана співаємо всі разом!
Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я.
Жовтих Водах, оплески! Ми сьогодні згадуємо Сьогодні проведемо цей день з вами. Давайте зробимо Івану музичний.
Хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти. Я сам у руки твої лезо, якщо захочеш, покладу. Якщо ми дамо слабинку, вони почують силу, як шакали, почують кров і підуть далі. І ми це маємо пам'ятати і розуміти. І сьогодні зібрались люди небайдужі. Дякую. Дякую вам, що прийшли. Дякую, що не виїхали з країни. Дякую, що продовжуєте працювати, наповнювати економіку. Впевнений, що допомагати, тому що у кожній родині є хтось, хто воює. Це сьогодні наша даність. І пам'ятайте слова Голди Меїр. Наша перевага в тому, що доля не залишила нам компромісу. Сьогодні Москва не залишила нам компромісу. За стіл перемовин кличе той, хто програє. Запам'ятайте цю істину, тому що останнім часом пішли розмови про якісь перемовини. Росії вони не потрібні. Вона, якщо на них піде, знову нас обмане. Підготується краще, поставить ще свою економіку на військові рейки і потім вже ударить так, що вже мало не покажеться. Тополя, тополя похилилася там, старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
З Луганської області до нас! Запоріжжя! Ідіть до нас!
Заходьте до нас.
Ідіть до нас! Ідіть до нас!
Заходьте, вставайте. Зараз будемо знайомитись. Ну, не встидай, не соромтесь, друзі. Заходьте. Зараз ми будемо з вами знайомитись.
Друзі, Крим! Хто з Криму? Ручку підняли? Хто? Ідіть до нас! Крим наш любий! Наш теплий Крим!
Ходіть сюди.
Браво! Ідіть до нас! Оплески Криму!
Ну, нічого. Крим. Джанкой з вами, з нами. Сєвєродонецьк, Луганська область.
Каховський район, Херсонська область. Горлівка, Донецька область. Всі сьогодні однакові. Просто комусь повезло більше, а комусь менше. Ці міста ми обов'язково звільнимо. Це для нас принципово. Ворог має звідти піти, а ви маєте вернутися додому. А до Херсону повернулася весна. Ти одягнула вишиванку і намисто, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня. Мовчиш, значить щасливий. Кричиш, значить тебе щось не влаштовує. Ми маємо кричати на весь голос. Не тільки буквально, а в інтернетах, зокрема, теж. Про те, що сьогодні в концтаборах Росії більш ніж дві тисячі полонених захисників Азовсталі. І там не тільки воїни полку Азов, там і тридцять шоста <clears throat> морпіхи, там і Нацгвардія, там і С С О, там і патрульні поліцейські. Це важливо розуміти, бо світ має можливість надавити. І, як бачите, інколи це спрацьовує. Все-таки якісь обміни проходять. Ну, якщо ми мовчимо, а там дехто вже з чотирнадцятого року, друзі, їхали в Розпалагу, в Селідово, в Курахове, в Новогродівку, в Українськ. Я в Українську ночував завжди. То сьогодні ці місця вже все, майже пусті. Там ворог дістає з еф пі ві-шок. Дорога Покровськ, Мирноград, Констаха, там, де Очеретино, там вже три кілометри підари. Все, там еф пі ві-дрони все контролюють. Ми цією дорогою вже не їздимо. Що це означає? Що якщо, не дай Бог, паде Покровськ, далі там поля. Один Павлоград, а перед тим поля. І жодних рубежів оборони. Тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов.
У темряві бачу я очі твої. Повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою. За тебе, за неньку, за вас тут стою.
Разом!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Разом, Жовті Води!
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани. Ця хода не фінал, обіцяв тобі полагодити край і побачити далекий океан і піднятися на чортів Еверест, побачити нарешті вільний твій Донець. Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край, там за вирієм буде сон, ти тільки пам'ятай, вся хода не фінал. Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край, там за вирієм Єй! Молодці! Супер! Україна! Україна! Україна!
Оплески, друзі, оплески! Оплески! Давайте я встану сюди повище, щоб всім було видно. Друзі, на цій фотороботі будуть автографи Kozak System. Очевидно, у вас буде можливість сфоткатися з нами. Друзі, починаємо благодійний аукціон на користь неймовірних Збройних сил України. Я мушу попередити, бо я бачу, хтось іде від нас. Примусу, друзі, нема. Якщо ви не участвуєте в аукціоні, ви теж хороші люди. Все окей, друзі. Не треба уходити, все нормально. І у нас ще є пісні. Це не кінець концерту, друзі. Якщо ви будете після аукціону скандувати, я вас навчу. На біс. На біс, на біс, на біс. І будуть ще пісні. Давайте швидко проведемо цей аукціон, щоб далі насолоджуватися музикою, допоможемо нашій армії. Друзі, символічна ціна п'ятсот гривень. Три тисячі гривень на допомогу неймовірним Збройним силам України. Кажуть вісім! Оплески, оплески! Вісім тисяч гривень! А оце цікаво, чи хтось переб'є. А оце цікаво. Вісім тисяч гривень! Вісім тисяч гривень! Вісім з половиною чи дев'ять? Чи десять? Кажіть, передайте мені, будь ласка. Вісім з половиною! Вісім з половиною оплески! Вісім з половиною тисяч гривень! Вісім з половиною тисяч гривень! Давайте так, давайте так, давайте так, давайте так, давайте. Я бачу, що багато хто хоче.